А фирма, вот, да, мы не по дружбе, не по школе, не так.
На цю забудову немає дозволів, по ДАБІ немає дозволів Міністерства культури. Ансамбль Круглої площі – це наша гордість, гордість Полтави. І коли вона перетвориться з кіосків з шаурмою, перетвориться в якийсь ринок, в базар, то Полтава перестане бути культурною столицею України. Вони свідомо це роблять, вони свідомо знищують своє місто. Я пропоную виконати припис ДАБІ, який говорить про припинення робіт, і акцентувати увагу на цій забудові, тому що громада Полтава проти. Ми його демонтуємо. Поки є, поки є рішення ДАБІ про цю забудову, вона є незаконна.
На, слышишь? Рыжий. Я тоже не буду такой хуйней. Братан, типа, это...
Вона є повністю незаконна. Слава Україні! Обережно!
В Полтаві є реально одна пам'ятка, е, яка мала би е, презентувати наше місто як в Україні, так і в цілому світі. Це єдиний в своєму роді ансамбль Круглої площі, який виконаний в єдиному стилі. На сьогоднішній день одну пам'ятку з цього ансамблю ми вже фактично втратили завдяки нашому е, міському голові і його замам, і я не знаю, всьому виконкому і депутатському корпусу. Сьогодні ми втрачаємо другу.
Вашому беху отстігнули за оцей павільйон. І ви робите вигляд, що ви нічого не бачите. От будете, і не дай Боже, ви будете бити людей.
Всі знають, що це будує товариство Старлайт, яке належить Кануцькому з Гонтової.
Всі. Якого охорони громадського порядку?
Ви їх знайти не можете.
Голословно?
Не можуть, звісно.
Я фактами привожу, я привожу факти.
Не можуть.
Нужно, вон, на, на... Ви що, не можете власника знайти, привезти його сюди і вручити е, припис, щоб знести оцю штуку?
Адміністративне правопорушення робить.
Бо був, був уже на той момент вчинений злочин, уже порізали двох хлопців.
В місті чорті що твориться, ви тільки можете он з касками прибігати і стоять непонятно чого.
Ми прийшли для того, щоб подивитися. Ну, дивіться далі.
Коли твориться, так чого ви не проїжджаєте з касками, коли вони будують? Що, слабо?